Відповідальний за мережі, відповідальний за утримання мереж, ну, теплотрас, будь-яких мереж, а відповідальним є власник. Місто як такове не має права використовувати бюджетні кошти на ремонт того чи іншого обладнання, мереж, будь-чого, якщо воно не знаходиться в них на балансі. Тобто навіть кошти виділити на це неможливо. Тут є двояка ситуація. З однієї сторони, в місті є мережі, які належать юридично АТ «Криворіжтеплоцентраль». Місто не може, скажімо так, виділити кошти, відремонтувати ці мережі, але в принципі запитують то якраз в цій ситуації у них, ну, запитують, я маю на увазі люди, виборці, ті, які, в принципі, проживають в місті, вони запитують, чому місто цього не робить. Є чітка законодавча база, яка регулює цей процес. На жаль, місто не може втрутитись в діяльність АТ «Криворіжтеплоцентраль» для того, щоб ну, взяти і відремонтувати ці труби. Тому що от тут конкретно в цьому випадку був підлог документів, тут невідповідність керівництва підприємством своїм займаним посадам. По всім ним повинні бути кримінальні справи і розібратись, як так вийшло, що було зірвано опалювальний сезон, і ніхто з працівників «Криворіжтеплоцентраль» і відповідальних за цю діяльність на підприємстві НАК «Нафтогаз України» не поніс відповідальність за зрив опалювального сезону.